Розкажіть, як зародилася ідея намалювати ці мурали, хто вам цьому допомагав?
Це перше за все, це тут це місце, де збираються хлопці, які зараз в основному списані по раненням, по контузіям, і матері, які зараз плідно працюють на благо, на підтримку Збройних сил України, на посилення обороноздатності нашої держави. Для того, щоб це місце було як було відзначено, було прийнято рішення таке запросити нас мистецтв. Ви приїхали в нашу галерею Кременчуцьку до Скляра, який нам запропонував. Є люди, творці, які малюють українські, які сучасні, допустим, художники. І ми запросили Кобиляцького, Марину Тристан, Віктора Кобиляцького, Дашко Заряну. І вони нам допомогли. Люди самі ініціативу проявляли для того, щоб у них ідеї, у нас є, допустим, спільна мова, як кажуть, допустим. І те створили ми такі шедеври. По-перше за все, ми бачимо лозунг Майдана «Рабів до раю не пускають». Що таке рабів до раю? Це чоловік не должен бути в душі рабом, в душі. Що він це лічність, що він, допустим, сучасний український громадянин. Що ми бачимо, що Сірко, це Сірко питалися намагати, допустим, що в його думках Україна сучасна, така незалежна і цілісна. І вони, наші хлопці молоді, наслідують то, за що вони билися 300 років тому. Оце, допустим, зараз связь времен, связь поколінь, що ця війна вже продовжується дуже багато років.
А що було найскладніше малювати в цьому?
Нічого, мені нічого складно не було. Я малював це від душі, і малював, я спокійно це роблю і все. Може, комусь складно, то нехай займається другою справою. Я займаюся своєю справою. Це не складно.
А які фарби використовували?
Та ну недорогі, ну, будівельні фарби, а потім я вже там сірка зробив уже трохи олійними фарбами, щоб воно не так вигорало, бо воно вицвітає на сонці.
Як довго ви малювали цей мурал?
Мені хлопці скинули сірка, там воно, до речі, чи Сірко, чи там іще один є. Ніхто не знає точно, хто це. Але він більше на Сірка схожий, це характерник, просто ми вибрали з Сашком цей образ. А слова «рабів до раю не пускають» – це сучасний класичний вислів того, що хто віддасться в рабство, той вічність війде рабом. Це дуже давня фраза із ведів. А це вже сучасна така інтерпретація. Рабів до раю не пускають, це вже можна і пісня буде, бо що завгодно. Але воно так і є.
І по часу це зайняло?
Та я ж не рахував, ну швидко.
Ну, доба, там, місяць.
Та ну неділю ж там те зробив, те зробив, заготовку там все.
Десь пару тижнів.
Та воно десь так.
Як народилася ідея намалювати такий мурал?
Мені зателефонував Олександр і запропонував таку ідею створити, щоб був зв'язок поколінь, тому що у нас раніше були козаки, які захищали нашу територію, нашу неньку Україну, і наразі її захищають наші Збройні Сили України. І тому у малюнку я відобразила козака і з нашими хлопцями в ЗСУ, і Україна, яка захищає, прикриває і обороняє наших воїнів від вогню, який охоплює їх з усіх боків.
Як довго ви малювали цей мурал?
Я, не поспішаючи, малювала його 2 дні.
І я вам хочу зазначити, що дуже багато людей, які проїжджають поруч, вони сигналять, зупиняються, заходять. Сьогодні тричі заходили люди, які, допустим, тимчасово знаходяться в нашому місті. З Херсона заходили люди, заходили люди з Донецька, заходили люди. І вони, допустим, з повагою, шаною к нам відносяться. Фотографуються, да. А питають з дозволу, можна, я кажу, будь ласка, запрошуємо.